Доброго ранку! Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. У нас зростаюча, зростаючий місяць в другій фазі, місяць в Близнюках. Можна сьогодні і потрібно робити це читати, якщо у вас проблеми з читанням у ваших дітей. Дуже добрий день для того, щоб почати читати. Для миття голови, особливо для фарбування голови, продовжується день красоти, де ми можемо робити вії, брови, губи і боротися зі зморшками. Також можна медитувати, займатися йогою, прогулянками. Не рекомендується різні операції з зубами, не рекомендується їсти жирне і м'ясо, їжте овочі, можна приймати ванну, масаж. Гарна буде переписка з вашими колегами, зі знайомими. Можна сходити в кіно, в театр, в оперу, в балет, сходити до ресторану, до кав'ярні. Благоприємний день для бізнесменів, для переговорів і для навчання, що робити, наприклад, у фінансових справах далі в бізнесі. Для вашого будинку чи вашого робочого місця буде корисно провітрити це робоче місце. Що стосується у нас фен шуй, сьогодні день прекрасний по фен шуй день, нічого не можна робити, закривається цикл і можна тільки відпочивати. Якщо вам цей прогноз підходить, будь ласка. Що стосовно янголів, які нам допомагають, то сьогодні у нас янгел зрілості. Це говорить про те, що всі, в кого є старші батьки, бабусі, дідусі, зверніть увагу, перетелефонуйте їм, прийдіть до нього, до них, відвідайте їх, порозмовляйте з ними, вони потребують вашої допомоги. Може, їм щось потрібно. Якщо вони хворі, можете помолитися, попросити цього ангела зрілості, щоб він допоміг в здоров'ї для ваших ближніх, для знайомих, чи якщо ви волонтер, для тих людей, якими ви опікуєтеся. Він обов'язково прийде і допоможе. Давайте зворотній зв'язок, напишіть, як вчора пройшов день, які ви робили процедури, і що у вас виходить, а що ні. Гарного дня, до завтра!